Об'єднані футболом. Разом сильніші.
п'ятдесят бойових зіткнень з окупантами відбулося минулої доби на фронті, повідомили у Генштабі Зе Ес У. На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Іванівка Харківської області. Тут наші захисники відбили близько десяти атак. На Бахмутському напрямку окупанти намагалися відновити втрачені позиції в районах Кліщіївки та Андріївки. Не мав успіху противник і на Мар'їнському, Шахтарському та Запорізькому напрямках. Авіація Сил оборони завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу та два по зенітно-ракетних комплексах противника. А підрозділи ракетних військ уразили пункти управління, чотири райони зосередження особового складу, станцію РЕБ, склад боєприпасів та вісім артилерійських засобів.
Слава Україні! Розпочалась шістсот вісімнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню. Не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось п'ятдесят бойових зіткнень. Загалом ворог завдав сім ракетних та сімдесят авіаційних ударів, здійснив дев'яносто три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, в ніч на третє листопада російські окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши тридцять вісім ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено двадцять чотири ударних безпілотники та одну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Могриці Сумської області, Петропавлівка, Курилівка, Піщане Харківської області, Серебрянське лісництво Луганської області, Виїмка, Спірне, Кліщіївка, Південне, Новобахмутівка, Авдіївка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Сухі Яли, Водяне, Старомайорське Донецької області, Новодарівка, Новоданилівка, Роботине Запорізької області, Республіканець, Антонівка, Новокаїри, Придніпровське, Тягинка Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Іванівка Харківської області, де наші захисники відбили близько десяти атак противника. На Лиманському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Бахмутському напрямку окупанти безуспішно намагались відновити втрачене положення в районах Кліщіївки та Андріївки. Тут наші захисники відбили близько десяти атак ворога. Також противник вів безуспішні штурмові дії біля Південного Донецької області. У той же час Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку, але наші воїни стійко тримають оборону та завдають противнику значних втрат. Безуспішними для окупантів були наступальні дії біля населених пунктів Степове, Тоненьке, Сєвєрне, Первомайське Донецької області. Тут підрозділи Сил оборони України відбили близько десяти атак ворога. На Мар'їнському напрямку загарбники вели безуспішні штурмові дії в районі Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські воїни відбили понад двадцять атак ворога. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії поблизу Пречистівки та Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення біля Роботиного Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Одеса» на Херсонському напрямку наші воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Російські окупанти проводять насильну російську паспортизацію українських громадян на окупованих територіях, а потім їх цинічно мобілізують до лав окупаційних військ. Зокрема, у Мелітополі, що на тимчасово окупованій території Запорізької області, під час вручення паспортів ер еф чоловікам водночас вручають і повістки з вимогою стати на військовий облік протягом двох тижнів.
Протягом доби авіація Сил оборони України завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та два по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, чотири райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, станцію радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів, вісім артилерійських засобів, а також іншу важливу ціль противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали вісімсот п'ятдесят російських окупантів, двадцять чотири танки, двадцять чотири бойові броньовані машини, тридцять шість артилерійських систем, чотири ер ес зе ве, сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети, тридцять три автомобіля та дві одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!